Це все нелегко, дуже нелегко.
Кассетка, 120, танчики бывают работают. У чуваков что есть, тем они и работают.
Ждем мира, а он нету никакого. Стреляют и стреляют, стреляют и стреляют.
Відпочиваємо, як кажуть. Сьогодні чуть-чуть тихіше, тому що весь ранок був туман, ворожі пташки не летають, що вони не можуть навестися, вони не можуть коригувати. Ну, то і ми як відпочиваємо, як кажуть. Ну, якщо це можна сказати, відпочинок. Я з Харкова родився і виріс там.
З Харкова.
О, Харкова.
Місто Харків, да. Москальовка. <laughs>
Останнє, чим я займався, це наружна реклама.
В цивільному житті займався професійно спортом, змішаними єдиноборствами. От, намагався зробити собі кар'єру велику, але, як у всіх, всі плани були зруйновані, і тому прийшлося це залишити. Ну і брати в руки зброю. Обстріли це вже нормально. От. Ну, головне, щоб не по нам та не по цивільним, це основне.
Тут больница вообще была. Вот эта больница. Авиаудар. Да уже давненько, на самом деле, может, полгодика где-то. Ну, видите, уже яма старая.
Що?
Тревожненько.
Тривожненько, да? Це прям перше було, що аж страшно стало. Але коли свистить, то воно нормально, да?
Твой снаряд не услышишь.
Я вже привыкла до этих. <laughs> Вот другие раз солдаты вот сюда приедут, я вот сижу на лавочке, они стреляют, они быстрее текать, а я сижу, они так смотрят, бабушка сидит, говорит. Я говорю, я уже привыкла. Ну, тут живут, то там много людей ще, вот там, через дорогу вот старушка, я вот сейчас иду до нее тоже, мы с одного года, с 34-го года. Замерзнем зиму. Света ж нету. Ой, куда ехать? Дочери на севере не успела, а теперь некуда. Неяк добраться. Ждем мира, а он нету никакого. Стреляют и стреляют, стреляют и стреляют.
Так ото й живемо.
Якщо ми скажемо, оце ми віддамо ворогу, то ворог зрозуміє, що це слабкість. І так чи інакше, я з Харкова, багато зі мною тут не харків'яни, і вони з різних куточків. Також багато людей з окупованих територій. Ми були у тих місцях, де вони буквально за 100 кілометрів від свого дому, але ж вони туди не можуть потрапити, вони не знають, що з їх домом. Тому ми всі однакові, ми всі українці, ми любимо свою землю.
Багато хто починає забувати, що війна є у всій країні. Тобто це більше проблема в самих людях, типу, от в їх ставленні, а не в тому, що чогось не...
Самолет пішов, блядь.
О, да, чогось не вистачає, типу, от.
Чей, блядь, наш чи не наш?
Да хуй его знает.
Самолет. Полетел вроде.
Проблема тільки в людях, от у цивільних, що хто забуває, але добре, що все починає налаштовуватися у містах, які вже, так сказати, звільнені, і я був рад бачити, що місто вже процвітає, типу, все нормально, економіка росте, люди вже виходять, але проблема, мабуть, з цими клубами, це вже пафос, і він якось <clears throat> перебиває ту обстановку, яка зараз знаходиться.
Дівчат, головне, набирають в воєнкомат, а нормальних пацанів, здорових бугаїв, які там косять, ховаються десь. Ну, їх по-любому воно достане. Якщо, ну, не дай Бог з нами щось случиться, хто буде потім держати кордони? Їм прийдеться держати кордони. Так що хай трохи потихоньку приходять в себе і починають готуватись, тому що без підготовки тут нема що робити. Розвалять сразу і шансу на життя не буде. Приходиться швидко вчитись на літу, все схватувати, щоб, ну, бути готовим до того, блядь, до тої сраки, яка там нас чекає. А все це нелегко, дуже тяжко. Або Україна стане Росією, і тоді вони відчують, що це за життя, коли в них все заберуть, нічого не буде, над ними будуть знущатись. Або настане той час, коли їм прийдеться взяти в руки зброю, і тоді вони теж обісруться, тому що це все нелегко, дуже нелегко.
Ну, то, що ми йшли раніше, то прям пожорстче було.
Летает все. <laughs> Кассетка, 120 прилетает, танчики бывают работают. Ну, в целом, у чуваков что есть, то и, ну, тем они и работают.
Зараз краще обстановка.
Да, последние месяца после выхода Пригожина отсюда и его петухов, вот, то да.
Но кацапы пытаются сохранить все свои высоты. Идет борьба за высоты. Это основная, типа, наша цель. Занять высоты, и потом будет легче. Очень трудно, потому что если превосходство в высотах, то это доминирование.
Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Ґварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.